Новий ракетний завод відкрили просто у Москві. Розташували військове підприємство серед житлових будинків на території індустріального парку Руднєво. Площа підприємства майже сто тисяч квадратних метрів. І от на сайті уряду Москви повідомляють, що завод збудували за рекордні вісім з половиною місяців, а виробництво ракет для П П О розраховують запустити до жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. З нами на зв'язку Дмитро Снєгирьов, військовий експерт, співголова громадської ініціативи «Права справа». Пане Дмитре, я вас вітаю. Дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Вітаю, дякую за запрошення.
Ну, відверто кажучи, як на мене, доволі е, дивно виглядає інформація, така відкрита, е, про що повідомила московська влада, ось про цей завод, з огляду на те, що останніми місяцями у самій Москві також неспокійно. Чому вони так відкрито про це повідомляють? Це знов-таки гра на, так би мовити, внутрішнього споживача, щоб показати про якісь дії на тлі тотальних провалів на фронті, або е, черговий прорахунок, або вони просто відкрито прикриваються цивільним населенням.
Ну, тут декілька факторів. По-перше, і на внутрішню публіку грають показати можливості російського В П К, що дивіться, за вісім місяців побудували новітнє підприємство. Інше питання, що це підприємство розташоване в п'ятисот метрів від житлової забудови. Варто говорити про те, що фактично стратегічне оборонне підприємство, а мовиться про виробництво ракет, воно розташовано під прикриттям житлової забудови. Тобто росіяни використовують знов-таки фактор цивільного населення як фактор живого щита, який, на їх думку, унеможливить удари безпілотних літальних апаратів безпосередньо по території цього підприємства. Тактика, як завжди, ну, це стала тактика російських військ. Причому мова йде не тільки про розташування промислових підприємств під прикриттям житлової інфраструктури, але дев'ять років україно-російської війни засвідчила і той факт, що вогневі позиції, зокрема місця розташування складів з Б К, це, як правило, житлова інфраструктура українських захоплених міст. Тобто знов-таки використовують тактику живого щита для прикриття вже безпосередньо і вогневих точок, і складів з Б К.
Ну, тобто для них це вже, на жаль, звична тактика, відпрацьована роками, як то кажуть.
Тактика абсолютно відкатана.
А, ну, знов-таки велике підприємство, дев'яносто три тисячі квадратних метрів. І там ще поряд сто гектарів полігону, про те, що пишуть, для випробування безпілотників. Чим вони планують захищати такий завод?
Чи достатньо у них систем П П О?
Ну, я так...
Тому що, е, знов-таки, навіть у Москві останнім часом неспокійно.
Ну, систем П П О ми всі побачили можливості російських систем П П О навіть при прикритті оборонних підприємств, які розташовані в Московській області. Мовилося про низку атак українських безпілотників, ну, власне, по підприємствах саме російського В П К. І тоді системи П П О або не спрацювали, або працювали по житловій інфраструктурі е, е, самих росіян. Достатньо згадати показовий приклад в Хімках, коли російський в черговий аналоговнєт «Панцир С один» замість українського безпілотника влучив в житловий будинок, де проживала родина, причому з малолітніми дітьми. Показовий е, сценарій. І таких сценаріїв досить багато. Варто говорити і про те, що в Воронежі було два аналогічні випадки, коли «Панцир С один» працював не по українських безпілотники, а, а власне по житлових будинках. В самій Москві, пам'ятаєте, був випадок, коли «Панцир С один», розміщений на будівлях безпосередньо поблизу Міністерства оборони, знов-таки влучив в житловий будинок. Тобто це все свідчить про низький рівень і підготовки, і, власне, спеціалістів російського П П О, і, відповідно, про те, що тактико-технічні характеристики систем П П О, які заявлені російськими окупантами, вони не відповідають дійсним. Про те, що таке російське П П О, ми побачили на прикладі успішного удару українських безпілотників по аеродрому Енгельс. А я нагадаю, товариство, на, на аеродромі Енгельс базуються стратегічні бомбардувальники. Це одна зі складових російської ядерної тріади. І весь світ побачив, що російське П П О, воно не здатно протистояти українським безпілотникам, молодший вік яких тридцять п'ять років. Уявіть собі, якщо це буде щось більш модернове, чи то крилата ракета повітряного базування, чи той самий український безпілотник з дальністю ураження до тисячі кілометрів. А це і показник роботи російського П П О.
От, до речі, ви заговорили за стратегічні об'єкти не, не у Москві, а по всій Росії. Які нині резерви має ворог щодо систем П П О для захисту ось таких стратегічних об'єктів з огляду на те, що частину систем знищено, а більшу частину перекинуто до кордонів з нашою державою?
Давайте говорити про те, що сам ворог визнає той факт, що так звані реформи Сердюкова привели до розформування, розформування, перепрошую, найбільш боєздатних полків російського П П О. Тобто російське військове командування чітко усвідомлює, що боєздатних частин, здатних прикрити всі стратегічні об'єкти не тільки на, на лінії бойового зіткнення, але й головне, в тилових районах Російської Федерації недостатньо.
І як приклад я ще хотів би навести аеродром Псков. Ви пам'ятаєте, це взагалі показовий був момент удару українського безпілотника. Аеродром розташований в шістистах кілометрах від україно-російського кордону. Здавалося б, мав би бути прикритий системами П П О. Виявилася зовсім протилежна картина. Причому наскільки протилежна, колеги, давайте і згадаємо з вами ну, вже анекдотичний випадок, коли на тому ж самому аеродромі Енгельс, який я згадав, замість систем П П О малюють е, силуети літаків безпосередньо на зльотній смузі. Чомусь вважаючи те, що, напевно, ракета помилиться і вразить не літак, а безпосередньо силует літака, який намальований фарбою.
Але ж спочатку вони обкладали ще покришками автомобільними.
Або був кричущий покришками, я хотів продовжити, дякую за ваш професіоналізм. Це взагалі кричущий випадок, автомобільні покришки. Тобто не вистачає навіть, скажімо, фінансування для того, щоб зробити, власне, ну, стаціонарні укриття для стратегічних бомбардувальників. Оце показник. Показник того, що гроші або крадуться, або, відповідно, ну, скажімо так, виводяться не за цільовими програмами.
Пане Дмитре, повертаючись тепер до питання ось цього заводу. Знов-таки, давайте поговоримо про те, що ж там будуть виробляти. Вони заявляють, що це виробництво ракет для систем П П О. Чи дійсно йдеться тільки про ці ракети? І знов-таки, якщо про ці ракети, чи дійсно тільки для систем захисту П П О або, можливо, для нових обстрілів нашої держави?
Ну, давайте говорити про те, що російська сторона заявила про, е, власне, виробництво ракет для систем П П О С чотириста, С п'ятсот. Але знов-таки вірити росіянам – це обманювати самого себе. Я не виключаю, що, власне, під прикриттям, знов-таки, житлових інфраструктур будуть вироблятися крилаті ракети, в тому числі калібри. І е, даних, які свідчать про це, ну, достатньо, скажімо так, я проаналізував інформацію, яка є в відкритих джерелах, і вона дозволяє говорити про те, що не виключається саме виробництво засобів ураження, а в першу чергу мовиться про крилаті ракети, яких у росіян наразі досить обмежена кількість.
Тобто, фактично, знов-таки, вони прикриваються чимось одним, а насправді роблять свою чорну справу.
Так. Наступальні та наступальні види озброєння, абсолютно точно.
Загалом, якщо говорити про потужності російської військової промисловості, скільки ракет вони зараз здатні виробляти на місяць, тому що ми знаємо, що зараз вже неодноразово обговорювали ось безпілотники, що вони нарощують виробництво безпілотників. Якщо говорити про ракети?
Ну, давайте по безпілотниках. Дійсно вдалося їм е, наростити виробництво, чи то закупити певну їх кількість. Вересень місяця наочно підтвердив, п'ятсот три безпілотника було випущено по території України. Це рекордна кількість, півтора рази більше, ніж за попередній місяць. По кількості, власне, засобів ураження мовиться про крилаті ракети різного виду базування. Знов таки, за оцінками з відкритих джерел і оцінками західної розвідки, мовиться про можливості російського П К щодо випуску приблизно від шістдесяти до вісімдесяти одиниць. Тобто можемо говорити про те, що, на жаль, виробництво відновилося, незважаючи на персональні і секторальні санкції проти виробництва виробників і людей, дотичних до виробництва крилатих ракет. Російська Федерація, я змушений констатувати, на жаль, налагодила маршрути постачання через треті країни, це так званий сірий імпорт комплектуючих для крилатих ракет. В першу чергу мовиться про мікрочипи і мікроелементи, системне ведення. Тому, ну, давайте об'єктивно оцінювати противника, а не малювати все в рожевих фарбах. На жаль, останні навіть ракетні удари засвідчили те, що, наприклад, по Кривому Рогу, коли в червні місяці вдарили ракети, ці ракети були випуска вже двадцять третього року, зокрема квітень місяць, тобто свіжий випуск. Ми можемо тішитися, що вони стріляють ракетами фактично свіжого виробництва, як це виходять експерти деякі говорять про те, оце показник, вони працюють з колес. Нас це не має, скажімо так, заколисувати. З колес чи то со складів ці ракети несуть смерть і руйнування українцям.
І от у питанні ще ракет, буквально півтора тижні тому була інформація про те, що після вісімнадцятого жовтня Іран може почати продавати Росії ще низку ракет різних типів, і вони доволі складні для збиття. Чи дійсно існує така ймовірність?
Ну, давайте знов-таки не поспішати, не бігти поперед батька і лякати українців. Ви пам'ятаєте, свого часу рік тому з'явилося спочатку повідомлення Вашингтон Пост про те, що можливо постачання ракет, балістичних ракет іранського виробництва з дальністю ураження триста, відповідно шістсот кілометрів. Потім вийшов представник, не представник, очільник Головного управління розвідки Міністерства оборони Буданов і авторитетно заявив про те, що балістичні ракети вже будуть відповідно у окупантів на листопад місяць, тобто через місяць, проанонсований в американській пресі. Я тішуся, що ГУР читає американську пресу, але іранських ракет ми так і не побачили.
Ймовірність існує, але Іран прекрасно розуміє можливі наслідки. Інше питання, колеги, це так звана ракетна програма К Н Д Р. От тут можуть виникнути певні проблеми. Бо, власне, ракетна програма К Н Д Р, вона навіть більш успішна, ніж іранська. Варто говорити про те, що іранська ракетна програма змогла, скажімо так, реалізуватися, в тому числі, в першу чергу, завдяки і ракетній техніці, і спеціалістам з комуністичної Кореї. У Кореї є низка балістичних ракет, так звана лінійка «Хвасон», з дальністю ураження від трьохсот до півтора тисячі кілометрів. І причому, якщо вже є підтверджений факт передачі корейською стороною, комуністичної Кореї, я підкреслюю, снарядів сто п'ятдесят два, калібра сто п'ятдесят два міліметри, це вже відео і фото підтвердження. Я не виключаю можливості перемовин щодо постачання балістичної зброї з боку саме К Н Д Р. Це найбільш небезпечні сценарії.
Я вам дуже дякую за відповіді. Нагадаю, що з нами на зв'язку Дмитро Снєгирьов, військовий експерт, співголова громадської ініціативи «Права справа». І говорили про новий ракетний завод, що збудували просто у Москві, і яке озброєння на ньому будуть виробляти.